І так, всім привітки, друзі! З вами нова розпаковочка. І ви на каналі Цікаво проводити час. Сьогодні у нас дуже цікава новинка, а саме аватарочки в Telegram. Я зробила ось таку книжечку. Ось такі у нас різні пакетики. Досить цікаві. Я зробила цю колекцію за 2 дні, тому відео скоро вийде. І я в минулому відео помилилася, ми ще не закінчили старий наш каталог, тому що там ще залишилась ось ця колекція, тому ще продовжуємо його. Тож, давайте розпочинати і обирати наші пакетики на нашу сьогоднішню розпаковочку. З колекції уходові штучки давайте візьмемо ось ці губки. З колекції чехли на айфони візьмемо, давайте сьогодні всі сині пакетики, ось такий. Так, з колекції «Прикрась чашечку» беремо ось цей пакетик. З цієї колекції давайте візьмемо ось цей пакетик. Так, закінчимо вдягати. А ні, не закінчимо. Ось ще один. Давайте візьмемо маленький пакетик.
Чекайте, щось ви погано стоїте. Так, з колекції Вдягни котика зелена насічка, давайте теж візьмемо маленький. З рожевою насічкою теж візьмемо маленький. З колекції манікюр. Тут найбільше синього в цьому манікюрі. І колекція минула новинка Among Us. Шукаємо щось синє. Тут немає синього, тому давайте візьмемо кіл. І з нашої сьогоднішньої новиночки візьмемо, давайте йдемо по порядку, щоб ми не розривали наш ось цей. Ось стільки пакетиків у нас сьогодні на розпаковочку. 10 пакетиків. Тому розпочинаємо. І так, ось цей пакетик. Так, і що нам тут попадеться сьогодні? Вау, таке красиве! Нам попався, напевно, гель для душу з запахом лимону. Шкода, тут немає на що приклеїти. Зараз я візьму клей і за кадром намастю його клеєм. Ось так, це під номером 5 сюди. Ось так. В цьому каталогі вже більше немає колекцій, тому вирушимо до нашого нового каталогу. Цю колекцію ми вже закінчили. Ось чашечка наша. І приклеїмо, давайте її, да, у нас тут одна сторіночка, давайте її сюди приклеїмо. Ось так. І попалося нам ось така собачка. Якщо ви знаєте, можливо, це з якогось мультика, то скажіть мені, бо я не знаю.
У нас так голосно пташки співають, що, напевно, вам вас чути. Ось так у нас вийшло. Так. Переходимо до наступної колекції дизайни манікюру. Так, відклеюємо. Давайте приклеїмо його сюди, під номером 2, бо тут не написано. Трошки закрили цей ніготь, але нічого страшного. І що нам тут попалося? Це попалося під номером 12 і 1. Якщо він у нас вільний, то ми приклеїмо туди. Але, на жаль, ні, він зараз не вільний. Давайте подивимося, можливо, ми зможемо приклеїти його сюди. Вау, дивіться, який гарний манікюр. Давайте спробуємо його сюди приклеїти. А ні, це не для цього манікюра. Давайте тоді на прозору штучку приклеїмо сюди таку. А, він під номером 1. Ось для нього є навіть місце. Ні, я не хочу заклеювати такий гарний манікюрчик. Так, все, ми наклеїли його на своє місце. Ось так. Йдемо далі. Котики. Ця з рожевою насічкою. Ось цей пакетик. Так, і нам попалися ось такі капчики. Ось такі капчики. Давайте вдягнемо їх. Так, перший капчик, хоп. І другий. Не можу відклеїти. Так, відклеїла і хоп. Все, взули нашого котика. Йдемо далі. Котик з зеленою насічкою. Ось цей пакетик.
Мені здається, тут скрізь буде, ну, маленьких так, капчики теж. А в нього вже є кімнатні капчики, тому давайте їх краще переклеїмо в шафу. Ось такі у нас капчики. Так. І так. Сюди. Раз. І. О, дивіться! Ой. Смайликом зараз робимо. І два. Ось так у нас вийшло. Ідемо до наступного котика. Ось такий у нас котик. Він з блакитною насічкою. Так. Вау! Нам попалося ось таке красиве платтячко. Давайте знімемо з нього кофтинку. Ось так. Приклеїмо її от сюди. Ось так. І вдягнемо платтячко. Ось так. Така красива у нас дівчинка виходить. Ідемо далі на другого котика з помаранчевою насічкою. А в мене немає більше пакетиків з його одягом. Так, щось не те. Для нього ще має бути багато одягу. Я не знаю, де його одяг, тому я пошукаю, і якщо я знайду, то буде дуже добре. Так, і останній пакетик з жовтою насічкою. Так, і тут теж капчики. Ось такі, як інь-янь. Ось. Так, і давайте знімемо ці капчики. Приклеїмо їх на місце. Сюди. Вони щось не клеються. Ой. Так. І приклеїмо Дуже важко відклеювати ось такі маленькі наклеєчки. Один. І я бачу, що YouTube відключає мої коментарі, тому переходьте в мій телеграм-канал в описі під відео і дивіться за моїм життям. Там я питаю вас, які мені колекції робити, спілкуюся з вами, тому ссылочка в описі під відео. Далі в нас колекція айфони. У мене за кадром він відклеївся вже. Тому давайте його до кінця відклеїмо. І не забувайте переходити до моєї сестри в канал. В неї теж є бумажні розпаковочки. І після цього відео подивіться ще також їх. І попався нам ось такий красивий чехол з квіточками. Моя сестра теж дуже старається для вас робити колекції, тому чекайте, зараз треба якось гарно його приклеїти. Ну, майже вийшло. І так непогано. Сьогодні для нього пупсо кита нам не попався. І далі наша новиночка. Ось така. Я вирішила просто на прозору штучку клеїти. А, ще Among Us, ну ми після новиночки його відкриємо. Так. Давайте якось відклеїмо пакетик. Якщо на цьому відео набереться хоча б 5 лайків, то я зніму новий влог. Тому я чекаю. А, до речі, нам ось така аватарочка попалася. Приклеїмо її. І не забудьте підписуватись та ставити лайк, тому що мене дивляться понад 90% людей без підписки. Мені буде дуже приємно, коли ви підпишетесь та поставите лайк. Дякую. Так, і закінчили ми в цьому каталозі. І колекція Among Us. Ось Among Us в Zoom. Ось цей пакетик.
Чомусь не можу відкрити. Давайте надірвемо. Дуже крепко запакувала. Оба. І нам ось така карточка сьогодні попалася, дуже теж красива. О, до речі, то в них обох є свої дітки. Так, і під номером 6. Це ось тут. Давайте буде ASMR зараз. Тільки я спочатку знайду. Все знайшла. Все, я мовчу. Якщо вам сподобалось, ставимо лайки. Ось так у нас вийшло. Трошки багато я зробила тут, треба трошки підрізати, мабуть. Ось так у нас виходить ця колекція. Мені вона поки що найбільше подобається. А ви переходьте, якщо закриті ці коментарі, в мій телеграм-канал і пишіть під останнім постом, яка вам колекція подобається найбільше. І якщо ви перейдете в мій телеграм-канал, пишіть, які ви хочете пакетики в наступну розпаковочку. Тому всім па-па, ждіть нових роликів, я всіх люблю, не забувайте підписуватись і ставити лайк. Па-па-па-па!